Фріц Лайбер. Ніч, коли він заплакав. Я подивилася крадькома вниз на дві білосніжні гірки з рубіновими вершинами, що вперто випирали з моєї блузки. Було ясно, такі просто не можуть не подіяти. І коли його велика машина з відкидним верхом повільно попливла повз вуличного ліхтаря, біля якого я стояла, я презирливо відвернулася. Машина дала задній хід. Я посміхнулась. Мої неперевершені молочні залози, як я й розраховувала, спрацювали. Привіт, красуне. З першого погляду я зрозуміла, це і є той чоловік, з яким я повинна встановити контакт. Обличчя найманого вбивці гарне, зріст 6 футів з надлишком, загалом вигляд вражаючий. Він простягнув руку, щоб відчинити низькі дверцята, але я, не чекаючи, перескочила через них і всілася поруч з ним. Машина помчала вперед. «Розкішний чоловіче, як тебе звуть?» – запитала я. Він не вважав за потрібне відповісти, хоча і роздягнув мене поглядом. Але я і не сумнівалася, мої молочні залози не підведуть мене. Красунчик Мілейн, популярний письменник, так? З награною невимушеністю запитала я. Можливо, безпристрасно відповів він. Тоді чого ми чекаємо? Запитала я і торкнулася його лівою молочною залозою. Послухай, красунечко, холодно сказав він мені, сексом і правосуддям тут розпоряджаюсь я. Його права рука обійняла мене, я покірно до нього притислась, як і раніше торкаючись час від часу лівою молочною залозою. Машина пришвидшила хід. Хмарочоси обабіч дороги поступилися місцем траві і деревам. Машина зупинилася. Рука, що обіймала мене, почала досліджувати мою чудову фігуру, і тоді я делікатно відсунулася і промовила. Красунчику, дорогенький, я з галактичного центру. Це журнал? Ти редактор? Видихнув він. І нас в галактичному центрі дуже цікавить, як сексом і правосуддям розпоряджаються на різних планетах, продовжувала я. Судячи з твоїх романів, відношення до сексу у тебе не зовсім правильне. На чолі у нього з'явилися вертикальні зморшки з сантиметром глибиною.
Про що це ти, красунечко? Відсмикнувши руки, злісно і підозріло запитав він. У двох словах, ти, здається, вважаєш, що секс існує не для продовження роду чи взаємних радощів двох істот. Ти, здається, один в один, як і герої його книг, він вихопив величезний револьвер. Я миттєво підвелась на свої нижні щупальці, зараз у них був вигляд гарних жіночих ніг. Він приставив дуло до моєї діафрагми. Саме це я і мала на увазі, красунчику. Щойно я встигла це вимовити, як моя надзвичайної краси діафрагма перетворилася на бурхливе червоне місиво. Мене перекинуло спиною через борт машини, і я розпласталася на дорозі. Привабливий труп із задертою спідницею. Переможно пирхнувши, машина рвучко рушила з місця. Проте я, для більшої зручності, надавши своїй руці її справжній вигляд щупальця, міцно ухопилася за задній бампер. Мить, і я за нього підтягнулася. І там, використовуючи повітря і фарбу з багажника як матеріали, відновила свою діафрагму, а потім зробила собі з хрому бампера шикарну вечірню сукню сріблястого оксамиту. Машина зупинилася біля бару. Красунчик виліз з неї і увійшов всередину. Я залізла в машину через складений верх і плюхнулась на сидіння. Через деякий час двері бару розчахнулися і одразу ж зачинилися знову. Почулися кроки. Я зручно відкинулась на сидіння. Обтягнуті сріблястою тканиною, мої молочні залози виглядали дуже ефектно. «Привіт, красунчику», – промовила я з ніжністю, аби послабити по можливості шок. Проте шок все одно виявився надто сильним. Потім з наївністю, котра мені навіть дещо зворушила, він запитав: У тебе що, є сестра-близнюк? Можливо, сказала я, знизуючи плечима, від чого мої молочні залози неперевершено зарухалися. І що ти робиш в моїй машині? Очікую на тебе, красунчику, чесно зізналася я. Не зводячи з мене очей, він сів за кермо і запитав: що ти задумала? Красунчику, просто я кохаю тебе, ось і все.
Красунчик розмахнувся і вдарив мене в обличчя так неочікувано, що я ледь було не забулася і не надала своїй голові її справжній вигляд мого верхнього щупальця. Аванси тут, красуню, надаю я, грубо заявив він, і визначаю, що буде далі. І раптом радісно посміхнувся. Ти тільки послухай, яка у мене ідея для оповідання. З'являється дівчина з галактичного центру, тобто немов би як з центру галактики, де все радіоактивно. І один хлопець божеволіє за нею. Вона сама прекрасна дівчина у всесвіті. Проте від неї йде жахлива радіація, якщо доторкнутися до дівчини, то загинеш. А потім? Запитала я. Все, невже не зрозуміло? Він зупинив машину перед багатоквартирним домом, виліз, підійшов до багажника і ніби скам'янів. Він побачив, що бампер сірий, хромове покриття з нього зникло. Він перевів погляд на мене. Я стояла під ліхтарем, і сріблястий оксамит на мені в світлі ліхтаря яскраво блищав. Здуріти можна, нервово вимовив він. А потім пірнув у під'їзд, явно аби від мене вшитися. Але я тут же вирушила за ним, і ми опинилися разом у тісному ліфті. І коли він відчинив двері до своєї квартири, то помітно до мене потеплішав і легким ляпанцем по нижній філейній частині заохотив переступити поріг. Всередині все виявилося саме таким, як я собі уявляла. Тигрові шкури, стійки з рушницями, розчахнуті двері в спальню, бар, книги в шкіряних палітурках, написані господарем квартири, величезний диван, застелений шкурою зебри, а на шкурі вродлива білявка в прозорому негліже, від обличчя білявки віяло кригою. Я зупинилася в дверях, як вкопана. Він відштовхнув мене і пройшов все вперед. Білявка вже зіскочила з дивану, з її крижаних очей дивилася смерть. «Падлюка!» – процідила вона крізь зуби. Її рука пірнула кудись під подушку, рука красунчика під лівий борт піджака. Навіть не встигнувши про це подумати, я повернула своїм рукам їхній справжній вигляд верхніх спинних щупалець, схопила одним красунчика, іншим дівку за лікоть і різко смикнула.
Обоє налякано обернулися, але побачили тільки, що я стою спокійно в 20 футах від них. Я перетворила свої щупальці знову на руки так швидко, що красунчик з дівицею нічого не помітили. Щоб духу цієї приблуди тут не було, кинула я презирливо і попрямувала до бару. Обережніше на поворотах, красуне, попередив він мене. Я випила залпом літра віскі і, не повертаючи голови, спитала: приблуда все ще тут? Обережніше на поворотах, красуне, повторив він. Молодець, красунчику, вигукнула білявка. Падлюка, парирувала я і, немов за зброєю, сунула руку собі під поділ. Гармата красунчика видала звук, схожий на кашель, і я ж посунула голову на дюйм, аби куля потрапила мені точно у праве око. Заразом вона перетворила на кашу мою потилицю. Я підморгнула красунчику лівим оком і впала спиною в темряву спальні. Лежачи на підлозі, я за 17 секунд відновила око і потилицю, потім підвелася, повернулася до кімнати і спокійно запитала красунчика: скільки ще доведеться тобі нагадувати стосовно цієї приблуди? Крижана білявка заверещала і кулею вискочила за двері. Я сказала: а тепер ближче до справи, красунчику. Я дійсно з галактичного центру. І нам в центрі, безумовно, не до вподоби твоє відношення до кохання. Нас не цікавить, що саме його викликало – ущербні гени, важке дитинство чи хворе суспільство. Ми тебе любимо і хочемо, щоб ти виправився. І я поставила перед ним ультиматум. Зроби зі мною те, що ти завжди робиш з дівчатами, спочатку їх обов'язково перед цим застреливши. На губах у нього виступила піна. Він вихопив свій величезний револьвер і, стріляючи в різні частини мого тіла, спустошив весь магазин. Проте поцілив тільки в два з моїх 5 мозків, так що на мені його стрілянина не позначилася. Обливаючись кров'ю, я повалилась у ванну. Рани я залікувала миттєво, але моя срібляста сукня перетворилася на чорт знає що. Тому я влізла в вечірню сукню з відкритими плечима, яку знайшла у ванні.
Виявилося, що вона мені не тільки впору, а й ще й дуже личить. Красунчик тихо ридав у спальні, обережно б'ючись об спинку ліжка головою. Так ось, сказала я, нечутно заходячи до спальні, на рахунок любові. Він підскочив трохи не до стелі й, упавши на ноги, кинувся в передпокій. Допустити, щоб він втік і підняв шум, я не могла. Вказівки центру на такий випадок були досить певні. Не роздумуючи, я випустила пару щупальців йому вслід. Не бійся, красунчику, заспокоїла я його, притягнувши до себе. І тільки тут зметикувала, що поспіхом скористалася не парою щупальців, що мали вигляд рук, а іншою, тією, що я приховувала у вигляді своїх прекрасних молочних залоз. Звуки, що долинали від нього, викликали у мене деякий страх. Я відпустила його і спробувала відновити свій бездоганний людський вигляд, але, поквапившись, перетворила на молочну залозу саме верхнє щупальце, яке було замасковане під людську голову. І тоді мені все це набридло, і я повернула собі цілком, за виключенням голосових зв'язок і легенів, свій істинний вигляд. Я мала право трохи розслабитися, адже врешті-решт я виконала завдання, і відтепер красунчика буде тіпати від одного вигляду бюстгальтера на вітрині. І однак мені було боляче дивитись на його страждання. І я стала його лагідно пестити щупальцями, заспокоюючи, знову і знову пояснюючи, що я звичайний восьминіг і що мене на це завдання галактичний центр відправив тільки тому, що мені дуже зручно перетворювати свої 7 кінцівок на 7 кінцівок самиці з роду людини. І знову і знову говорила я про те, що кохаю його, але мої слова чомусь не діяли. Він ридав і ридав і ридав.